Так, слава Ісусу Христу, слава навіки! Вітається з вами отець Назарій. Сьогодні поговоримо, запрошую вас на духовні розмови з Непорочною. Бачимо в такому гарному товаристві святого Максиміліана Марія Кольбе, ну і з Непорочною Дівою. Якось обіцяв я, що пороздумуємо про рицаря Непорочної, ту спільноту, яку заснував святий Максиміліан Марія Кольбе. І він вважав, що непорочна Діва Марія є найкоротшою і найпрекраснішою дорогою до Бога. І задля цього засновує спільноту Рицар Непорочної. Що це за спільнота і яка її мета? Ставить собі за ціль допровадити всіх людей до Бога через непорочну. Отже ж, собі поговоримо сьогодні про цю спільноту. Про самого святого Максиміліана Марія Кольбе ми вже трошечки розважали у попередніх відео. Отже, він є засновник рицарства Непорочної. Раймонд Кольбе народився 8 січня 1894 року в Здунській Волі. В 1910-му вступив до ордену братів менших конвентуальних і тут отримав ім'я Максиміліан. В 1912-му вдався на студії до Риму, де отримав два докторати з філософії і теології. В Римі в кліматі марійному свого ордену поглиблював любов до непорочної, яку підніс з дому родину. Бачачи світ погружений в братовбивчій війні і загроженні церкви, властиво зі сторони масонерії, постановив покликати до життя товариство, яке би старалося про навернення і освячення всіх, а особливо масонів, під опікою за посередництвом тієї, яка перемагає, топче голову вужа, сатани і його посередника всі, і є посередничкою всіх ласк. Отже, цей свій намір він втілив у життя 16 жовтня 1917 року, закладаючи в Римі рицаря Непорочної. Папа Бенедикт XV уділив товариству усного благословення, а в 1922-му столиця апостольська затвердила його як побожний зв'язок рицаря Непорочної і обдарувала відпустами. Отець Кольбе в 1919 році повернувся до Польщі, де почав ширити рицарство найперше в Кракові, потім в Гродно, видаючи від 1922 року засноване під Варшавою монастир видавництво під назвою Непокалянув, який був одночасно центральним відділом товариства. В 1930 році Святий Максиміліан вдався на місію до Японії, де в Нагасакі збудував подібний Непокалянов і апостолював через рицарства японців. Мріяв про те, щоб такий осередок за рівному чоловічий, як і жіночий, повстав в кожному краю, тобто в кожній країні. В 1936 році повернувся до Польщі, щоб обняти наново керівництво Непокалянова, де стався найбільшим монастирем в церкві. В 1939 році тут було понад 700 ченців і кандидатів. Видавав сім часописів, в тому щоденник. Тобто щоденник такий, що виходив щодня, газету. Просто. В 1938 році почалася діяти в Непокаляновій радіостанції, вона, до речі, діє по сьогодні. Для здобуття душ непорочній отця Кольба використовував всі засоби, а найбільший натиск склав на молитву і мертвіння перед Другою світовою війною. Число мільйон учасників, членів налічувало це товариство. В 1941 році став арештований і засуджений найперше у в'язницю на Варшавському на Пав'яку, а потім в таборі в Аушвіці, де по втечі одного в'язня влада цього табору засудила 10 невинних на смерть голодну. А отець Кольбе властиво добровільно офірвався за одного з них, а пізніше стало служив послугою священичою в бункері голодовому. Помер 14 серпня 1941 року, вбитий отрутою, так, затриском отрути. Отже, засновник рицаря непорочної розвинув його так прекрасну акцію апостольську, здобувся на такий героїзм завдяки своєму безмежному відданню і довірі непорочній. В процесі канонічному визнано його чесноти героїчні і чуда уділення за його причиною, папа Павло VI оголосив його блаженним 17 жовтня 1971 року, а Іван Павло II святим і мучеником 10 жовтня 1982. Слава мученика любові і його заступництво в небі причинилося до розширення апостольства на всіх континентах, в різних країнах існування Непокалянові, а рицар непорочний виходив понад 20 мовах. Повстали нові згромадження, інститути світські в дусі рицара Непорочної, або Militia Immaculatae по-латинськи. Рицарство Непорочної розвивається різні форми діяльності. На своє 80-ліття стало визнане міжнародним товариством публічним, налічує близько 4 мільйонів членів. Святий Максиміліан, як засвідчив Іоанн Павло II, з'явився в наших часах як пророк і апостол нової ери Марійної, в якій у всьому світі має заясніти живим світлом Ісус Христос і Його Євангеліє. Отак коротенько, але що тут ще є цікавого? Отже ж, мета. Мета. Отже, маю таку брошурку. Бачите, видання про святого Максиміліану, про Марію, про Євхаристію, про його життя. Отже ж, мета є якнайбільша слава Божа через навернення всіх, щоби з допомогою Непорочної дійшли до найбільшого визнання Бога і Його закону і до єдності з церквою через освячення всіх і кожного зосібна на подобу Непорочної. Святий Максиміліан про мету писав: «Нашим першорядним цілею є завжди навернення і освячення душ». Так, це є завдання церкви передусім, так? Навернення і освячення душ. Тобто здобуття їх для Непорочної, любов до всіх душ, навіть масонів і єретиків. Метою МІ, це є ініціали товариства, є старатися про навернення грішників, не католиків і освячення всіх, тобто любові до всіх без огляду на різницю віри і народності, щоб їм приближити щастя, яке дає зближення до Бога, першого джерела всілякого щастя, практичне полюблення Бога чи освячення. Рицарство Непорочної – це цілість життя католицького в новій формі, полягаючи на єдності з Непорочною, всепосередницею нашою у Ісуса. Остаточною метою є слава Божа, і то не тільки більша слава Божа, але якнайбільша. Мета рицарства Непорочної – здобути якнайбільше душ, де вони закролюють, там розуми заясніють, серця очищуються з гріху, а щастя правдиве, чисте, святе, пливуче з найсвятішого серця Ісусового, загустить. Отже, умови. Віддатися цілковито Непорочній, як знаряддя в її материнські руки. Носити чудотворний медалик. Напевно, маєте. Як не маєте, то я до всіх книжок своїх, які робите замовлення, пригадую, що вже на сьогодні я видав шість книжок, сьома, власне, вже в видавництві мої проповіді до п'ятого ювілею мого священства. Отже, як замовляєте, я додаю цей медалик, хто не має. Або хто, наприклад, не має, то можете писати мені: додайте медалик. Вписатися до книги рицарства в усілості канонічні заложені, ну, там, де воно є засноване.
Чесно кажучи, в Україні то хіба отців францишканів питатися, де таке рицарство є засноване. Отже, істота МІ. Віддання непорочної істотою МІ, тобто метою. Віддатися Марії означає прийняти на взір святого Івана заповіт Господа Ісуса з Хреста. Ісус сказав до матері: «Жінко, оце син твій», а опісля сказав до учня: «Оце мати твоя». І від тієї години учень взяв її до себе. На тему істоти МІ святий Максиміліан писав: «Віддатися непорочній можемо в різноракий спосіб, а віддання це можемо виразити різними словами. А навіть вистачить тільки внутрішній акт волі, бо це й властиво завіряє істоту нашого віддання непорочній». Ми можемо говорити дуже багато різних слів, молитов, актів усно, але серцем це не переживати. Отже, немає моєї волі. Віддаймося, віддаймо їй у цілу свою істоту, свою всі влади душі, а отже і розум, і пам'ять, і волю, всі влади тіла, отже, змисли і перепрошую, здоров'я чи хворобу, усе своє життя зі всіма його приємними кольорами, прикрими чи байдужими, нашу смерть, коли б вона і де вона наступить, в який спосіб вона нас зустріне, навіть і вічність усю. Це посвячення не вимагає тільки зараз опустити світ у родину. Можна в дальшому праці віддаватися всім дотихчасовим заняттям, тільки те, що ми вже не самі офіруємо цю наші заняття Богу, але непорочна, якою ми стали власністю, їх офірує. І це офірує не як наші слабкі, певні недосконалості, але як своє власне. А чи подумали про те, ким ти стаєшся тоді, коли ти вже не ділаєш, але вона сама в тобі і через тебе любить Бога і людей? Чи здаєш собі справу з того, що в той час твої вчинки міряються її гідністю, що в її руках стаєшся чистим, непорочним, як вона сама чиста і непорочна, і чи можеш цього більше прагнути? Дуже гарно говорить святий Максиміліан Марія Кольбе. Отже ж, самому до неї зближитися, до неї уподібнитися, дозволити, щоб вона жила і ділала в нас через нас, щоб вона любила Бога нашим серцем. Бачимо, ця посвята дуже є подібна до тої посвяти святого Людовіка Марія Гріньона де Монтфорта, щоб ми до неї належали безмежно, оце наш ідеал, променіючий на оточення, здобувати для неї душі, щоб через неї також серця ближніх відкрилися, щоб закролювала вона в серцях всіх, де бо вони будуть по світі без огляду на різницю рас, народностей, мов, а також в серцях всіх, що будуть коли-небудь аж до закінчення світу, це наш ідеал. І щоб її життя в нас поглиблювалося з дня на день, з години на годину, з хвилі на хвилю, і це без жодних обмежень, оце наш ідеал, і щоб це її життя подібно розвивалося в кожній душі, що є і буде коли-небудь, оце наш дорогий ідеал.
Засоби товариства. Отже, тут є такі. Відмовляти щоденно акт стрілости до непорочної. О Марія, без гріху первородного зачата, молися за нами, що до тебе прибігаємо, і за тими, що до тебе не прибігають, і особливо за неприятелів Церкви Святої, порученим тобі. Фактично, я признаюся, що я цю молитовку молюся на Розарії з отцем Піо вже четвертий рік, яка триває в групі молитовні Святого Отця Піо, і десь так, можна так сказати, несвідомо непорочна мене сама знайшла, ну і святий Максиміліан Марія Кольба мене знайшов, ну і ми зараз про це говоримо, так? Використовуючи для справи непорочної всі засоби гідні, на які дозволяє стан, умови і обставини, найефективніші засоби – це молитва, покута і свідчення християнського життя. Поручається розповсюдження чудотворного медалика непорочної. Отже, святий Максиміліан писав: знак внутрішнього віддання непорочної – це чудотворний медалик, який вона сама об'явила 27 листопада 1830 року в Парижі святій Катерині Лябуре і носити поручила. Справі навернення і освячення душ засобом може бути тільки Божа ласка. Тільки Божа ласка. Вже те, що ділає, так? А її молитвою спроваджувати треба, тобто випрошувати, то теж на першому місці між засобами видніється акт стрілости, який непорочна сама подала при об'явленні чудотворного медальйону «О Марії без гріху зачата». Отже ж, і що тут потрібно ще ми скажемо? Акт віддання може бути різноракий, так, і різні акти віддання. Ну, тут, звичайно, що святий Максиміліан Кольбе подає такий: «О непорочна неба і землі царице, прибіжище грішних і мати наша наймилостивіша, ти, яку Бог увесь порядок милосердя повірити захотів, я негідний грішник кидаюся до стіп твоїх, покірно благаючи, щоб мене цілого і цілковито на річ і власність свою прийняти захотіла, і вчинила зі мною разом зі всіма владами моєї душі і тіла, і з цілим моїм життям, смертю і вічністю, що тобі подобається. Вже й також, якщо захочеш мене цілого, без жодного застереження до довершення того, про що про тебе сказано, вона зітре голову твою, як теж всі єресі сама знищиш на цілому світі, щоби в твоєму непорочному і наймилостивіших руках стався корисним знаряддям до защеплення і якнайсильнішого зросту твоєї слави в стількох заблуканих і байдужих душах, а в цей спосіб до якнайбільшого розширення благого царства найсвятішого серця Ісусового, щоби де ти війдеш, там ласку навернення і освячення випрошуєш через твої бо руки, всілякі ласки з найсолодшого серця Ісусова на нас спливай. Дозволь мені славити тебе, о Діво Пресвята, дай мені силу проти неприятелів твоїх. Ну, і якщо ви захочете належати до рицаря непорочної, Ну, найкраще це, звичайно, що якщо ви в Польщі є, зверніться в Польщі до Непокалянова, Народний осередок рицарства непорочної, Непокалянов, 96-515, Тересин. Ну, а в Україні, я не знаю, значить, францишканів питайтеся при римокатолицьких парафіях, у цих францишканів конвентуальних, чи там є це засновано рицарство непорочної. Я, наприклад, мене записали до Непокалянова, я так само деякі людей зі своєї спільноти ділиться, хто захотів, то собі записався. Ось до рицаря непорочної. Дивіться, ще має такий АБЦ рицарство непорочної. Звичайно, що не буду, це так коротко про рицарство непорочне, тим паче, що велике відео, довге відео мало людей переглядає. Сказано про цю спільноту, але є ще така книжечка отця Станіслава Марія П'єтка, конвентуального францишканця, про АБЦ рицарство непорочне, тобто по порядку, що і як і так далі. Як можна... Це видавництво отців францишканів, Непокалянов, 2018 рік. Духовні розмови з непорочною вам поручаю, знайдіть списку відтворення, там, по-моєму, є більше 5 таких духовних зустрічей по цій оранжевій обкладинка книжці, про яку ще будемо до неї сягати. Вона, до речі, перекладена на українську мову. А так, то отець Кольбе нам пригадує: хто любить непорочну офірну, цей спасеться, освятиться і інших до освячення допровадить. Ну і хто вже бачив в Олександрії, наприклад, в моєму помешканні висить образ святого Максиміліана Марія Кольбе вже на моїй стінці. Отже ж, кардинал Кароль Войтила казав, отець Кольбе відкрив таємницю непорочної, а відкрив її не тільки як найбільшу красу Всесвіту сотвореного, але над усе як силу, потужну енергію, якою хотів переказати теж іншим. І в цьому, власне, з цієї мети заснував товариство, даючи йому назву «Рицар непорочної». Ну, і в цій книжечці, звідки взялися рицарі в 21 столітті, що це є рицарство непорочне, коли повстало, вже ми коротесенько собі про це сказали. Що становить істоту МІ, це ми також собі сказали, звичайно, що тут є обширніше, що є метою рицарства, слава і Божа і наше спасіння, віддання непорочній і навернення себе інших кожного дня. І має бути така піраміда, знаєте, Бог, Марія, рицар, середовище, всі люди, усе сотворіння. На кінець важлива заувага: рицар не бореться з грішниками. Рицар непорочний бореться з гріхами.
Ну, а одним мотивом має бути любов без границь до серця Пресвятого Господа Ісуса. Святий Максиміліан. Отже ж, Марія провадить до Ісуса, так? Яка є духовність, значить, цієї спільноти, також тут є сказано. Ми про це трошечки говорили, що є формація, яка є формація спільноти, якими засобами апостольство послуговується МІ, що побуджує рицарство до непорочного до ділання, які умови прийняття, як найпростіше стати. Звичайно, має гімн, посвячення ми вже собі прочитали, молитви святого Максиміліана Кольбе, заохочення до рицарства непорочної, дні, які коли можемо отримати відпусти, інформації, адреси і так далі. Ну, бачу, в Польщі багато є цих, значить, таких тих осідків. Ну і так само конференції тут поручають отця Кольбе. Ну і такі в нас справи. О Марія, без гріху первородного зачата, молися за нами, що до тебе прибігаємо, і за тими, що до тебе не прибігають, і особливо за неприятелів Церкви Христової, порученими тобі. Отже, будьмо рицарами непорочної. Марія нас потребує, особливо тут, в Україні. Бачимо, до чого зміряє наш народ. Потребує глибокого навернення, покаяння, бо буде заглада. Так, можемо перестати існувати як народ, якщо не навернемося, не покаємося, не станемо в правді перед Богом і не віддамося непорочній. Тому хай святий Максиміліан Марія Кольбе нам в цьому що спомагає, а непорочна Діва Марія благословить. Дякую всім за увагу. З вами був отець Назарій. Слава Ісусу Христу!